Я думаю, ви побачили, що мій блог трошки трансформувався останнім часом. Тому я хочу створити таку рубрику, назвемо її «Відверто з собою», в якій я буду розповідати там свої думки, ділитись з вами тим, що є всередині мене. Тож, перше відео з цієї рубрики «Як це жити самій». Я взагалі-то ніколи не думала, що скажу це вголос, але вперше за десять років я живу сама. Не з чоловіком, не з хлопцем, не з батьками, просто сама. Тільки я та моя собака. І, якщо чесно, я ще трошечки в шоці від чого. Жити одній – це як квест, де одночасно в тебе є і свобода, і нові питання, і часом навіть невеликий стрес. Почну з плюсів, бо вони реально мене гріють. Тож плюс перший – це абсолютна свобода. Хочу їсти о першій ночі – їм. Хочу мовчати – мовчу. Хочу танцювати на кухні – танцюю, ніхто не питає, а що ти робиш? Хочу, приходжу додому під комендантську, хочу сидіти весь день вдома – сиджу. І в мене така повна свобода дій та рішень. Плюс другий – це тиша. І це не та, знаєте, тиша там, де самотньо, а це та тиша, де ти двадцять чотири на сім не думаєш, що постійно поруч з тобою хтось є. Я можу співати, танцювати, сидіти мовчки, читати книгу, слухати якісь уроки, дивитися якісь відео, кіно, і ніхто мені не заважає. А ти тут реально занурюєшся так в своє життя, а не в життя тієї людини, яка знаходиться поруч з тобою. Плюс третій. Я знову вчусь знайомитись з собою. Чесно, після десяти років життя з кимось я зрозуміла, що дуже часто я підлаштовувалась під режим сну, під графік, під харчування, під якийсь темп життя, ну, під усе. І зараз я відкриваю себе заново, у котрій я люблю прокидатись, що мені смакує на сніданок, як я хочу проводити свої вечори. І, ну, реально дивно, але це неймовірно цікавий досвід. Звісно, є мінуси. Давайте чесно. Мінус перший – це те, що всі побутові приколи на мені. Там перегоріла лампочка – це моя проблема. Не кон- працює конфорка, ну, привіт, Google, і там якось починаємо розбиратись. Так, звісно, в мене є батьки, є знайомі, до кого можна звернутися, але відповідальність – це все одно моя. Це мінус, але, в принципі, такий, з яким можна справитись. Мінус другий. Іноді реально страшно. Ми з Уною спимо, і раптом десь упався якийсь предмет. І я така, блін, а в квартирі ж тільки ми, що трапилось? Стає трошки лячно навіть просто встати, піти подивитись, що там, може це просто щось упало з полиці, може там це щось у сусідів, може взагалі за вікном, бо в нас війна і звуки інколи бувають різні. Але моментами реально буває, ну прям стрьомненько.
Мінус третій, він, здається, такий найчесніший буде з вами. Інколи хочеться просто, щоб поруч хтось був. Просто, щоб сказати, блін, сьогодні був важкий день, обійми. В мене є подружки, і це прям дуже круто, тому що вони приходять в гості, інколи залишаються з ночівлею, і я їм просто безмежно за це вдячна, тому що вони мене підтримують на цьому моєму новому етапі. Але ось це саме таке відчуття поруч когось інколи бракує. І так, найголовніше питання, від якого в нас мурашки, да? Чи стала я щасливішою? Поки не знала, я точно стала чеснішою з собою. В мене з'явився простір зрозуміти, чого я хочу, якого життя, якого чоловіка, яких стосунків і врешті, в принципі, якої себе. Життя самій, воно після десяти років це, ну, не про самотність, це про свободу перезавантаження. Скажіть, будь ласка, таке питання до вас. А коли ви востаннє залишались наодинці? Коли ви відчували цей стан, коли я сама і я приймаю рішення, що мені робити, куди мені рухатись самостійно? Давайте чесно, у коментарях. Дякую.